Трійця – це центральне вчення у більшості християнських церков, згідно з яким є один Бог, але він існує у трьох особах: Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух. Тобто один дорівнює трьом. Це, звичайно, нелогічно. Навіть християнські богослови визнають, трійця – це таємниця, яку людський розум не може повністю осягнути. Але якщо ви зробите мінімум досліджень і просто пошукаєте, звідки взялась ідея трійці, ви будете здивовані. Трійця не згадується в жодній священній книзі. Жодний пророк не казав про трійцю. Всі пророки, включаючи Ісуса, казали, що Бог один, один, а не три в одному. Ісус ніколи не казав, що Він Бог. А що таке Святий Дух? Ідея трійці була сформована церквою приблизно 300 років після Ісуса Христа. Ця ідея не була проголошена Ісусом. Ісус ніколи не казав «моліться мені». Священний Дух ніколи не говорив самостійно. Тобто трійцю придумали люди, намагаючись пояснити постать Бога, Ісуса та Святого Духа. Немає заперечень, що Ісус був особливим, любимим пророком, але Він не проповідував трійцю. Церква не може пояснити трійцю, бо вона не дана Богом, а придумана людьми.